Цікава передача така в центр. І зараз може бути удар. двадцять дев'ятий номер з м'ячем. Удар. Перший удар поборовся за м'яч. Знову він з м'ячем. Непогана гра. Через центр намагається рухатись. Буде удар. Удар від Хілі. Знову по центру. Готуємо отакий от початок. Біфорст перехоплення. Фол. Фол і одразу жовта картка. Жовта картка для Котлова. Абсолютно не мати чи розігрувати з Мельником. Зараз подивимось. Є подача, є удар. Дуже непоганий удар. Е, і кутовий. І починається все для них в матчі з суперником, з яким вони зіграли в свій час в нічию. А зараз який момент мали Біфорст. Чемпіонат групи Б, другий за силою чемпіонат вісім на вісім нашого турніру. І будуть пробувати свої сили вже в вищій лізі. Е... Зараз навіс і удар, і це гол! Це гол! Чемпіонат групи Б, другий за силою чемпіонат вісім на вісім нашого турніру. І будуть пробувати свої сили вже. Заряджено рухається вперед. І це удар, і це... І добивання буде? Так, але не потрапляє. Так прикро, Гриневич не потрапляє. Тому е, побачимо, чи буде Фьорст в групі. Удар і який гол! Прямий гол зі стандарту. Тому е, побачимо, чи буде. І це було, ну, відверто їм було трошки важкувато. Зараз ми бачимо ще одна спроба удару, такі дальні навісики від Сокола Чоповича, але поки що е, без вдалих якихось супердій. Е, Біфорст з м'ячем і на позиції вийшов номер вісім, як і його партнери. Перебудовується в захист команда е, Біфорст. Який навіс від Еммануеля і гол Хілі, як і його партнери. Перебудовується в захист команда.
Ферст все одно намагаються за рахунок переваги в рахунку тримати. Гриневич підбирає м'яч, і це буде удар від Прокопенка. Який удар потужний! І це була це стійка. Удар і потужний удар. Знову голкіпер е, буде завдавати удару. Але це розіграш, дивіться, це цікавий був розіграш, але не вийшов. Але йому ніхто не підказав. Йому він сам каже, що ніхто йому не підказав, що у нього за спиною суперник. Дивіться, і удар. Удар. Виконують подачу номер два. І є завершення невдале. Завершення знову береться за голову Гриневич. В нього вже все ж таки зрівняти рахунок в цьому матчі, а можливо і перемогти. Поки що невідомо. Прямий удар непоганий. Ух, яка гра, яка гра. Відверта жовта зараз для Кури. Кура просто навозив тут їх номер два. Незважаючи на те, що зараз в меншості дограють Біферст останні хвилин сім десь приблизно. Чи скористаються більшістю Сокіл, подивимось. Розуміємо, що зараз в меншості грає Біферст. І удар, який удар непоганий. Відзначаємо знову Мойсійчука. Він у передачу. Зараз на нього йде діагональ. Гарний, гарний в дотик гра Гриневич. І це гол! І це гол! Це гол, і це гол. Вся команда, <laughs> навіть воротар, побігли у передачу. Зараз на нього йде діагональ. Гарний, гарний в дотик. Гравець під номером двадцять дев'ять, і це фол, заробляє стандарт. Заробляє стандарт і жовту картку. Жовта картка для м, гравця. Вилучення, яке відбулося у команди Біферст, е, можна сказати, що е, справді гра була рівна, вже трошки підсумки, але дивіться, що зараз. І це гол! В меншості гол забиває! Вилучення, яке відбулося у команди Біферст, е, можна сказати, що е, справді гра була рівна, вже трошки підсумки.
Дві хвилини додає арбітр. Додаткові дві хвилини для Сокола Чоповича, щоб зрівняти знову рахунок. І кутовий. Кутовий. Чи піде воротар? Мабуть, навіть підсумки поки що не хочу підводити, бо, бачите, почав підводити підсумки цього матчу. А зараз у нас епізод іще один. І немає голу, немає голу. Прокопович гарно вдарив, але немає голу. І зараз от поспішають гравці Сокол Чоповичі, але оця, оцей поспіх зараз ні до чого. Зараз це можливість перевести подих для Be First. Винос як гравця, який багато чіплявся за м'яч, особливо після того, як Осьмина пішов. І ось перемога Be First три два. Дуже прикра перемога.